Всім привіт! Мене звати Оля і я педагог в студії D.side. Сьогодні ми з вами будемо розвіювати найпоширеніші міфи про танці. Міф номер один. Круто танцювати можна тільки якщо почнеш займатися з дитинства. Насправді це не так. Навчитися танцювати та розкрити свій талант можна в будь-якому віці. Головне, щоб це подобалося вам і ви хотіли цього насправді. Міф номер два. Щоб досягнути високого рівня в танцях, достатньо займатися дві години на тиждень. Насправді, на початку вашого шляху дві години на тиждень буде вистачати. Але якщо ви хочете підвищувати свій рівень, досягати нових вершин, то, звісно, дві години буде замало. Я би рекомендувала від трьох годин, але не перебільшуйте. Танці без перерви – це не запорука успіху. Міф номер три. Для того, щоб займатися танцями, потрібна спеціальна фізична підготовка. Це абсолютний міф. Для танців не потрібна спеціальна фізична підготовка. Почати займатися танцями можна без будь-яких навичок, фізичної підготовки та розтяжки. В процесі, постійно займаючись, ваші здібності будуть розвиватися, так як і фізична підготовка. Міф номер чотири. Не можу танцювати, бо виглядаю смішно. Танці – це не про ідеальність, це про вашу внутрішню свободу. Сором – це бар'єр. Бар'єр, який буде долатися із досвідом. В танцях не існує правильно чи неправильно. В танцях головне рухатися і головне робити це з душею.